Ось така зима в Канаді, гляньте. Отакий у нас буревій. Гляньте, дороги розчищена тільки тут. Дорога у нас. Ось такий у нас сніжна. Сніговисько три дні, так ще тільки е, навіть суток не мете. Центральну дорогу розчистили, цю дорогу теж розчистили, але оці, гляньте, як мете. Красиво, неймовірно. Сьогодні субота, ось така гарна погода. Прям, ну, приємно, дуже приємна погода. Ну, якщо вдома сидиш. Якщо потрібно кудись іти і щось робити на роботу, то, звісно, по такій погоді не дуже комфортно. Якби мені потрібно було йти пішки, то не дуже було б комфортно. Але, бачите, яка в'юга. Так що така буває зима в Канаді. Але хочу сказати, що зараз ми з вами в Новій Шотландії, але погода в нас е, доволі гарна тим, що мінус два десь тільки. Тобто зовсім зовсім не холодно. Так, сніг є, але зовсім зовсім не холодно. І дуже-дуже приємно. Для мене така погода. Я люблю Канаду, я люблю такі погоди. В моєму рідному місті такого не було. Бачите, он їде машина, чистять постійно, всю ніч чистили. Кожний біля свого двору чисте. Тому, ну, ось така чудова Канада. Хотіла вам, давно не знімала відео. П'ятницю я відпрацювала дуже гарно, спокійно відпрацювала. Мене підвезли додому. Ось бачите, заметіль, заметіль. Це сто- а в нас ще три дні буде отака е, м, сніжна буря. Е, ще три дні. Тому, ну, ось треба ховатися кудись мені, сходити з дороги, тому що їде машина. Я швиденько, швиденько і біжу, біжу. Швиденько ховаюся на доріжку, яку ми все розчистили, все почищене. Бачите, канадцям все рівно, вони полюбляють таку погоду. Вони всі, вчора я сходила в магазин, багато закупили е, продуктів для того, щоб ці три дні, три-чотири дні буде така зима невеличка, <laughs> зимненька, дуже-дуже гарна. Тому з вами була Світлана з Канади. Хто збирався їхати, готуйтесь. Ну, не всюди, в нас в Новій Шотландії така погода, але е, такий сніг буває, але, ви знаєте, дуже тепло, мінус два десь. Тому, ну, це не є якоюсь такою величезною проблемою.
З вас лайк, не забудьте поставити лайк, хай люди всі побачать, яка в нас чудова погода в Канаді. Дуже обожнюю Канаду.